Добрий день, любі дітки! Я Світлофор, і сьогодні я з вами буду говорити про правила дорожнього руху. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, приготуйся тільки швидко, перейти дорогу чітко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувайте все навкруг контролювати. А зараз я перевірю, як ви запам'ятали значення моїх кольорів. Горить червоне світло. Чи можна переходити дорогу? А коли горить жовте світло, що ми будемо робити? Зелене світло. А зараз що ми будемо робити? Молодці! Кольори світлофора всі запам'ятали. А щоб перейти дорогу, послухайте, що треба робити. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірний путь та на той бік переведуть. Це знак пішохідний перехід або зебра. Він і для людей, і для водіїв. А де потрібно ходити пішоходам, я зараз вам розповім. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка не широка. Нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу частину. Ця частина небезпечна, там проїжджають машини. Ось подивіться, який у мене є ще знак. Знак «Зупинка для транспорту». Він для пішоходів. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає. Коли з роботи втомлена, додому поспішає. Наступний знак називається «Діти».
Водію це знать важливо, їхать швидко неможливо. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Знаки ці запам'ятайте і завжди будьте уважними. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Тож, дотримуючись правил дорожнього руху, ви будете в цілковитій безпеці. Діти, а я ще з вами хочу пограти в гру. Можна, не можна. Будьте уважні. Чи можна переходити дорогу по зебрі? А чи можна переходити дорогу самим, без дорослих? А чи можна переходити дорогу на зелене світло? А чи можна біля дороги гратися? Чи можна переходити дорогу разом з дорослим за руку? Чи можна переходити дорогу на червоне світло? Молодці! Ви все запам'ятали та гарно відповідали. А нам час з вами прощатися. Сьогодні ми з вами пригадали правила дорожнього руху. Вивчили деякі знаки та пограли в гру «Можна, не можна». До побачення, любі діти! До зустрічі на дорогах нашого міста!